Вітаємо, шановні глядачі! В ефірі програма «Світ безпеки».
Сьогодні у випуску надзвичайні події, які сталися протягом тижня у Запоріжжі та області.
Також у рубриці «Тік-ток порад» дізнаєтесь, як слід діяти у разі загрози обстрілу шахедами.
Почнемо з огляду подій у регіоні.
У рубриці «Надзвичайні події тижня» ми розповімо про ситуації, які сталися у нашій області.
Місто Запоріжжя. Рятувальники ліквідували пожежі, що виникли внаслідок нічної атаки російських БПЛА. Вночі 18 жовтня війська РФ завдали удару безпілотними літальними апаратами по обласному центру. Внаслідок атаки сталося загоряння одного з приміщень закладів освіти, автомобіля «Газель» та дерева уздовж проїжджої частини. 18 жовтня російські війська завдали удару керованими авіабомбами по одному з населених пунктів Пологівського району. Внаслідок обстрілу зазнали травм 53-річний чоловік та 44-річна жінка. Від госпіталізації постраждалі відмовилися. За однією з адрес сталося руйнування житлового будинку, виникла пожежа на площі 100 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували загоряння. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені інші приватні житлові будинки та дитячий садочок. Від ГУ ДСНС залучалося 8 рятувальників і 2 одиниці техніки. Запорізькі рятувальники евакуювали 15 людей під час пожежі, власник оселі загинув. 15 жовтня о 22:52 сталася пожежа у багатоповерховому будинку одного з районів міста. Як з'ясувалося, на п'ятому поверсі у квартирі горять домашні речі на площі 15 квадратних метрів. Через сильне задимлення жителі верхніх поверхів залишилися заблоковані у своїх квартирах. Надзвичайники по сходовим клітинам евакуювали 15 людей. Медична допомога постраждалим не знадобилася. Під час гасіння у квартирі рятувальники знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Ним виявився 57-річний власник житла. Надзвичайники ліквідували загоряння. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі. Причина пожежі встановлюється. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування. Від ГУ ДСНС залучалося 16 рятувальників та 4 одиниці техніки.
14 жовтня о 17:56 в одному з районів обласного центру сталася пожежа. На місці події рятувальники встановили, що горить легковий автомобіль. Загорання ліквідували на площі 5 квадратних метрів. Цього ж вечора сталася ще одна пожежа. Загорілися два автомобілі, припарковані у дворі житлового будинку. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 6 квадратних метрів. Причина пожеж встановлюється. За фактом подій відповідними органами ведеться розслідування. Від ГУ ДСНС залучалось 18 рятувальників та 4 одиниці техніки. У сучасних умовах надзвичайно важливо забезпечувати високий рівень професійної підготовки рятувальників. З цією метою 17 жовтня на базі однієї з пожежно-рятувальних частин Головного управління ДСНС України у Запорізькій області відбулися навчально-методичні збори з організації роботи газодимозахисної служби. Під час занять учасники відпрацьовували практичні та теоретичні завдання, що є невід'ємною складовою їхньої щоденної роботи. Зокрема, рятувальники удосконалювали навички користування фільтрувальними засобами індивідуального захисту органів дихання.
Пожежі в приватних домоволодіннях, тому що люди почали користуватись пічним опаленням, і воно десь в неналежному стані, і цього трапляються пожежі.
15 жовтня у межах кампанії «Безпечне житло» офіцери-рятувальники громади, поліцейські офіцери безпеки та працівники місцевої пожежної охорони об'єднали зусилля для реалізації низки превентивних заходів. Їх мета – змінювати ставлення мешканців до безпеки. Під час заходу учасники відвідали домогосподарства, оглянули стан опалювальних приладів, димоходів, розповіли мешканцям про правила пожежної безпеки під час використання пічного опалення.
Напередодні опалювального періоду завітали до
Крім цього, в рамках заходу офіцери-рятувальники громади відвідали місцеву пожежну охорону, де ретельно оглянули пожежну техніку та обладнання, стан пожежного автомобіля, рукавів, насосів, захисного спорядження й інструментів для гасіння.
представники, оглянули їхнє ПТВ та визначились пріоритетними напрямками безпечності населення громади.
Крім цього, під час зустрічі обговорили поточний рівень готовності підрозділу до надзвичайних ситуацій.
В осінній період зараз доволі таки часто
Однієї з громад поспілкувалися з ними, також дали рекомендації щодо безпечної експлуатації засобів альтернативного опалення.
Рятувальники звертаються до громадян напередодні опалювального періоду дотримуватися елементарних правил безпеки.
Даємо рекомендації, це по експлуатації електропристроїв.
Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.
Професія рятувальника – це покликання допомагати людям і щодня бути готовим до викликів. До нас у Запоріжжя завітав проректор Львівського державного університету безпеки життєдіяльності Тарас Володимирович Бойко, який розповів про вступ, навчання та підготовку майбутніх фахівців ДСНС.
Я громадянин України. Я громадянин України! Вступаючи на службу Цивільного захисту складаю присягу та урочисто клянуся. Вступаючи на службу цивільного захисту, складаю присягу та урочисто клянуся. Завжди залишатися відданим українському народові. Завжди залишатися відданим українському народу.
Вітаю. Розкажіть, будь ласка, в чому полягає саме особливість навчання у вашому спеціалізованому навчальному закладі?
Добрий день. Значить, особливість навчання в нашому спеціалізованому закладі в Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності полягає в тому, що діти, які після школи поступають до нашого закладу, вони перебувають на повному державному забезпеченні, тобто починаючи від проживання, де вони проживають 4 роки в університеті, тобто будемо говорити так, в казарменого типу приміщення, їх держава забезпечує повністю трьохразовим харчуванням, також одягом форменого одягу, починаючи від нижньої білизни, закінчуючи верхнім одягом. Також наші курсанти зразу привчаються до виховання дисципліни, відповідальності, також несення служби в навчально-пожежній рятувальній частині.
За якими напрямами саме навчаються у вашому навчальному закладі, там які спеціальності існують, ну, на яку саме можна специфіку розраховувати вступнику, який піде до вас навчатися?
Вступники, які до нас хочуть йти навчатися, в нас є напрямки такі, як пожежна безпека, цивільний захист, екологія, біобезпека, комп'ютерні технології, кібербезпека, філологія. Тобто абітурієнт, який хоче йти навчатися, він обирає собі свій напрямок, до якого в нього ближче лежить душа чи серце, і відповідно здає ЗНО, і коли до нас приходить на державну форму навчання, в нас вже він здає фізичне виховання, тобто, якщо це для хлопців, це є біг 100 метрів, біг 1000 метрів, підтягування. Якщо для дівчат, це віджимання від підлоги, де дівчата повинні віджатися 23 рази для того, щоб в загальному набрати відповідну кількість балів і пройти по цих балах до того, щоб навчатися в нашому навчальному закладі.
Але я так розумію, що основними все ж таки напрямками це є цивільний захист і пожежна безпека, так?
Так.
Люди, які саме от вибрали собі там цивільний захист, пожежну безпеку, яка їх подальша там буде доля, коли вони вже випускаються з університету, тобто вони були курсантами, вони навчалися на цих спеціальностях, от, ну, як вони далі будуть працювати?
Після закінчення 4 років навчання Державна служба з надзвичайних ситуацій забезпечує молодого випускника працею. Тобто, якщо у нас курсант, наприклад, поступав з Хмельницької, Вінницької, з областей України, відповідно, вони йдуть в ці області на роботу, їх Державна служба забирає. Є такі моменти, коли, наприклад, курсант забажав перевестися в другу область, якщо є така можливість, він переводиться. От, і далі вже проходить службу в тих областях, звідки вони до нас направлялися.
А є чи в університеті такі там направлення, там охорона праці, там щось такого типу? Ну саме от ви розповідали там про філологію, це як додаткові йдуть, ну, як дисципліни, курси, чи це саме як повноцінна спеціальність?
Так, охорона праці є, я вже говорив, що охорона праці є, це є спеціальність, де молодий майбутній фахівець обирає цей напрямок, який ближче йому до душі, в якому він бажає працювати, і навчається на 4 роки по цьому напрямку.
Які саме треба мати якості для абітурієнта, щоб вступити до навчального закладу?
Ну, перше, які якості потрібно мати, це перша якість, це має бути покликання, це має бути перше якість добра, якість рятування людей, допомога людям. Це одна з таких головних, а далі це вже буде якість відповідальність, якість дисципліни, якість психологічної підготовки, тому що ну, служба наша стикається, ви ж бачите, зі всіма напрямками, починаючи від гасіння пожеж, ліквідації надзвичайних ситуацій, також катастроф. Ну і зараз, так як ми в процесі війни, тут є багато напрямків, як розмінування і рятування людей з прифронтових територій. Тобто молодий фахівець, він вже повинен розуміти і бачити себе, і направляти себе на рятування людей, переживаючи, перше, нести відповідальність за своє життя, а друге – це за життя тих людей, які він буде рятувати.
Я зрозумів. Ну і давайте, які побажання там для майбутніх вступників, там, школярів, які тільки-тільки обирають професію, ви можете від себе дати, щоб саме наші глядачі вже, може, захочуть піти саме в Львівський університет.
Що я хочу порадити від себе для молоді нашої, яка обирає чи хоче обрати професію рятувальника.
Це повинно бути в душі, це повинно бути момент такого загоряння, що ти хочеш допомагати людям, ти хочеш рятувати людей, ти хочеш нести добро для того, щоб наші громадяни нашої країни жили в безпеці і в мирі, і в добрі.
Я вам бажаю успіху, дякую за таку змістовну інформативну інформацію. Я гадаю, що наші глядачі зроблять якісь висновки, та якщо нас дивляться багато там школярів, випускників, також зможуть піти навчатися чи дізнаються якусь додаткову інформацію стосовно вступу та оберуть для себе в подальшому професію саме рятувальника. Дякую вам велике.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
У рубриці «TikTok поради» ми знову говоримо про те, що рятує життя.
Цього разу ми підготували короткі та чіткі рекомендації, як діяти у разі загрози ударів шахедами.
Що робити негайно та як убезпечити себе і близьких, дивіться і запам'ятовуйте.
Всім привіт, ДСНС Запоріжжя, Україна. Що робити, якщо ти почув шахед? Боятися вже пізно, треба діяти. Почув звук? Не думай, ховайся, тому що через 30 секунд він може бути над тобою. Не знімай, не фільмуй, бо уламки вбивають. Від вікон геть, скло як лезо. Ховайся вглуб квартири. Дві стіночки обов'язково, але краще укриття. Лягай на підлогу, закрий голову руками, будь нижче траєкторії уламків. Якщо ти був на вулиці, то треба лягати понижче і ховатися під бетонні стовпи, тому що осколки вбивають, кущі та паркани не допомагають. Якщо застало в дорозі, то краще зупинитися, заглушити двигун, вимкнути світло та лягти поміж сидіннів. 10 хвилин нікуди не виходь, тому що другий удар може бути ще страшніший та підступніший. Бережи себе, закрий вуха та відкрий рот, захисти себе від ударної хвилі. Уламки шахеда – це не фотозона, не фотай. Ти вже готовий, і ці дії можуть врятувати твоє життя. Слава Україні, слава ЗСУ, слава рятувальникам, слава всім вам!
Наш випуск добігає кінця. Ми й надалі будемо розповідати, як рятувальники допомагають людям та як кожен із нас може подбати про власну безпеку.
Дякуємо, що дивилися «Світ безпеки». Не забувайте, загроза може застати зненацька, але підготовленість рятує життя.
Бережіть себе та любіть Україну!